Сьогодні виїзна компанія з Трускавецької міської лікарні е, приїхали в бібліотеку, щоб обстежити наших мешканців міста Трускавця е, на загальний аналіз крові, на холестерин, загальний аналіз сечі, цукор крові. Також буде лікар-кардіолог, лікар-пульмонолог. Будуть оглядати, робити кардіограму. Зразу лікар-кардіолог дивиться. Е, З восьми тридцяти ми почали забір е, аналізу крові, сечі. Вже на ту дану годину ми вже прийняли двадцять людей. Результати будуть е, близько до обіду і можуть люди зразу отримати результат.
Та, звісно, я сьогодні звернулася до лікарів, здала загальний аналіз крові. Звертаюся до лікарів часто, що три місяці, але ну, відповідно треба записатися, приділити час, а так як у нас сьогодні така є можливість, тому ми здали аналізи. Ця акція є корисна для тих людей, які не мають змоги далеко пересуватися, а також які не в змозі попасти до лікаря через великі черги і які не мають договору з нашими лікарями, так як є тимчасово переміщеними особами. Тому ця акція є дуже доцільною і наше здоров'я понад усе, тому його треба перевіряти частіше, ніж ми відвідуємо лікарів.
Бо не завжди людина має таку можливість добратися до лікарів. Знаєте, різні причини є, то здоров'я не дозволяє, то час, то всякі обставини. А так, прийшов провіритися, оце я тиск зараз заміряв. Треба ще кров здати, аналіз. Ну і взагалі, воно таке, значить, що е, часом буває, що якщо е, огляд, е, то певна річ е, буде е, стимулювати людину до того, що треба щось робити, треба лікуватися, <laughs> а не чекати останнього дня. Ну, скарги немає такої, хоча вона в мене є, але скарга не сьогоднішнього дня, а скарга півторарічної давності. На москалів жаліюся. Ну, так, бо нема спокою на Україні, розумієте.
Три. Прийшла зараз на обстеження в зв'язку з тим, що в мене є вже десять років бронхіальна астма і е, деякі проблеми, так що я думаю собі пройти обстеження. Дуже доречна акція ваша. Ми дуже вдячні вам, що ви так піклуєтеся про людей, про мешканців своїх. Пройшла загальні аналізи крові, Е К Г пройшла, так що я буду дуже вдячна, що все зроблять мені прекрасно, бо так як я ще не працюю, І швидко все пройдеться, все в комплексі. Зараз дуже важко пройти до лікарів, бо, знаєте, була в одного доктора, виїхав, перейшла до другого, до іншого доктора. А краще кажуть, що якщо є один лікар, значить лікує, веде від початку і до кінця, знає всі болячки.
Якщо хочеш їхати в поліклініку, нема. Хіба рано два рейси і після обіду два. Я, наприклад, не можу ходити так далеко. І, і все, і треба їхати Стебницькою маршруткою. А Стебницька скільки? п'ятнадцять гривень? Так. п'ятнадцять туди, п'ятнадцять назад. Є все, є все. Аналіз я загальний здаю і кардіограму хочу зробити. Та дуже, дуже добре, що, що нам зробили так.